Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Я вам сьогодні покажу два способи, як можна засолити товстолоба. Отож, пройшло 12 годин, ми зварили маринад, остудили його і заливаємо холодним маринадом нашу рибку, яка в мене, наприклад, маринувалася 12 годин. Можете маринувати і 24. Ми залили холодним маринадом і виносимо на 12 годин на холод. Через 12 годин ми відбираємо реберця в одну посудину, а філе в іншу посудину. Реберця ми замаринуємо одним способом, а філе іншим. Отож візьмемо 150 мл яблучного оцту. Якщо звичайний оцет 9%, візьміть 100 мл. Залийте реберця і залийте маринадом. А тепер готуємо маринад до філе. Візьміть соєвий соус, візьміть 1 столову ложку меду, візьміть сухий часник, візьміть копчену паприку, солодку паприку, коріандр, олію. Все гарно розмішайте, додайте 1 столову ложку коньяку і промаринуйте рибку. В цьому маринаді рибка має стояти не менше 3 годин. Поставте на решітку, аби з риби стекла зайва волога. Після того, як рибка промаринується, візьміть паперові серветки, витріть її і поріжте на слайси. Нарізайте не впоперек, щоб розрізати кісточки, а за ростом кісточок. Ріжте на невеличкі слайси, а кісточки відділяйте. Отак, як роблю я, подивіться. От, я ріжу на філе. Тому що якщо ви будете різати впоперек риби, ви розріжете кісточки, а так ви попри кісточки наріжете. От кісточки у мене залишаються, а біля кісточок я нарізаю філе. Оскільки товстолобий дуже кистлява риба. Бачите, от кісточки я всі відділяю, а філе нарізаю. Складаю у скляну посудинку і заливаю собі олією. Через 3 години можна смакувати.
Порізали цибульку, виклали, посипали її коріандром, оскільки товстолобик має такий неприємний річковий запах. Дали лавровий листочок і складаємо рибку реберця. Бачите, яка рибка тверденька і дуже ароматна, повірте мені. Знову цибулька, знову коріандр, знову рибка і все заливаємо олією. Ставимо на холод, через 3 години можна смакувати. Запечіть собі за цей час картопельку і смакуйте на здоров'я. Детальний опис всіх інгредієнтів під відео. Натисніть слово «більше» і зайдіть в опис. До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Хай вам смакує!